Доброго ранку всім шанувальникам рубрики «Здорово жити». Нещодавно я прочитала інформацію про те, що чилійські онкологи виявили причину широкого розповсюдження злоякісних новоутворень печінки і жовчного міхура серед населення Латинської Америки. Група вчених провела опитування ста чотирнадцяти пацієнтів з підтвердженим діагнозом – рак жовчного міхура. Виявилось, що злоякісні пухлини розвиваються переважно у людей, які протягом тривалого часу страждають жовчокам'яною хворобою та вживають кожного дня не менше двадцяти грамів гострого перцю. І справді, ці дані свідчать про те, що любителі гострої їжі мають більший ризик захворіти на рак. І це стосується не тільки раку жовчного міхура. Одна з найпоширеніших злоякісних пухлин у людини, яка в структурі онкологічної захворюваності посідає третє місце, це рак шлунка. В Україні частота виникнення цього виду раку коливається у межах тридцять два, тридцять-тридцять два випадки на сто тисяч населення. Давайте розглянемо, яким саме чином неправильне харчування впливає на розвиток раку шлунка. Вживання надто гарячої їжі, нерегулярне харчування та хронічне подразнення слизової оболонки шлунку гострими приправами і спеціями – усі ці чинники призводять до розвитку хронічного гастриту, виразки, поліпів, на фоні яких якраз і може виникнути рак. На жаль, цей вид раку не єдиний. Окрім нього може виникнути рак товстої кишки, стравоходу, слизової оболонки ротової порожнини тощо. Наприклад, у розвитку раку стравоходу велику роль відіграє хронічне запалення слизової оболонки на ґрунті механічного, термічного або хімічного подразнення. Травматизація слизової оболонки стравоходу погано пережованою їжею, що містить дрібні кісточки, дуже гарячою жирною їжею, а також надмірне вживання гострих приправ і алкоголю можуть сприяти виникненню передракових захворювань, які з часом переростають у злоякісну пухлину. Отож, друзі, не поспішайте, коли їсте, гарно пережовуйте, не споживайте занадто гарячі страви та уникайте гострих приправ у вашому раціоні. І ви зможете уникнути багатьох хвороб, у тому числі і деяких видів раку. Бажаю вам здоров'я та довголіття. На все добре!